Загальна організація кровоносної системи. Ви тут бачите на цій схемі легені, де з одного боку <laughs> намальовано, що в одній легені вуглекислий газ, в іншій кисень, але це ж, звісно, не так, але ви можете уявити, що е, той, те повітря, в якому, яке ми вдихаємо, більша кількість кисню, а те повітря, яке ми видихаємо, має більший відсоток вуглекислого газу. Загальна схема. І тут я хотіла би сказати, що ми переходимо в нашому такому вивченні дихання як внутрішніх процесів, так і зовнішніх процесів. Зовнішніх процесів, процесів дихання – це про те, як рухаються ребра, як рухається дихальна діафрагма, а внутрішні процеси – це клітинні процеси, як відбувається обмін в киснем, між, ну, обмін, обмін киснем та вуглекислим газом через кров та інтерстиційну рідину в легені та з легень. Два етапи циркуляції позаклітинної рідини. Нам дуже важливо зараз для того, щоб пов'язати, як пов'язане дихання з лімфою, лімфатичною системою, а лімфатична система, можна сказати, частина кровоносної системи, то також треба зрозуміти і згадати, що це безпосередньо стосується позаклітинної рідини, яку ми називаємо також інтерстиціальною рідиною. І в, в нашому організмові рідини циркулюють в кровоносних судинах, циркуляція крові по судинах, а другий етап циркуляції позаклітинної рідини – це в рух рідини між капілярами і в міжклітинному просторі. Дуже важливий елемент і, ну, розуміння того, що відбуваються ці обмінні процеси, і важливий елемент цього все ж таки наше дихання, а також наші рухи. До речі, в, в книжках, що стосуються фізіології, ну, так, про дихання дуже, ну, крапково, можна пунктирними лініями проходять, увага студентів та спеціалістів, але ну, так, щоб пов'язували причиною, одною з причин того, що недостатній чи неоптимальний лімфообмін відбувається в, в середовищі тіла, не показано, що це, ну, через неоптимальність дихальних процесів, які напрацьовуються завдяки змінним патернам дихання, які ми можемо напрацювати через те, що, ну, довго живемо, <laughs> маємо якісь емоційні або стресові хронічні ситуації, і це також впливає на оптимізацію дихального процесу. А в свою чергу оптимальне дихання буде поліпшувати цю загальну організацію обмінних процесів, які відбуваються в кровоносних судинах, в інтерстиціальній рідині і в клітинах безпосередньо. І ми бачимо, що м, такого як яскравого червоного кольору кров насичена киснем поступає до наших внутрішніх органів, і це така замкнута система, що капіляри від артеріальних капілярів переходять в капіляри венозні. Але тут десь <laughs> поблизу знаходяться лімфатичні капіляри, які підхоплюють частину рідини, яка просочується через капіляри і виходить назовні. Кров протікає через легені, насичується киснем, читаю, через альвеолярні мембрани і стінки капілярів, а вуглекислий газ дифундує з крові в альвеоли і видихається. У стані спокою тут можна ще додати, що кров проходить весь контур, в середньому тут один контур показаний на наше велике коло кровообігу, мале, мале коло тут не показано в цій схемі, але от по цьому великому контуру, контуру в середньому за один раз за одну хвилину а, проходить весь, вся кров наша. На цій схемі в артеріоли, через артеріоли кров проходить в цій судині і через стінки, які витончуються, ну вони навіть не стільки, вони тут вже на цьому етапі в капілярному руслі, вони тонкі, мають один шар, епітеліальний шар і менше кількості м'язів, які огортують артеріоли і капілярі, капіляри артеріальні. І через це, і навіть ще між клітинами епітелію є такі невеличкі щілини, в яких просочується плазма крові, тобто рідина, яка об'єднує клітини крові, а також речовини, які в ній розчинені. Вони можуть бути розчинені до іонних таких розчинних форм, а можуть знаходитися в глобулярних, наприклад, як наші молекули білків. Вони більшу таку масу мають молекулярну, але вони подекуди згадують і нагадують, що це схоже на суспензію, на ну, суспензію, але все ж таки приходять науковці до думки, що вони все ж таки білки розчинені, бо мають заряд в рідині, яку ми в судинах називаємо плазма. Так, і через стінки судин виходить частково ця плазма, рідина з капілярів, також через стінки мембрани, хотіла сказати, через мембрани клітин просочується внутрішнє середо-, з внутрішнього середовища клітини на позаклітинний простір рідина всередині клітині. Клітини разом, це може бути рідина, а може також і бути ті речовини, які створюються в клітині. І от такі обмінні процеси відбуваються, окрім того, що створені якісь речовини в клітині, а також продукти метаболізму виходять в позаклітинний простір. В позаклітинному просторі через різницю в тиску, зараз буде схема, ви ще і ще раз подивитесь на неї, в рідина всмоктується в капіляр венозної венули і венозного русла, і через вени, венули, вени поступають у венозний кровотік. Цей процес називається фільтрація. Щодня двадцять літрів рідини проходить через капіляри в інтерстиційний соціальний простір. На цьому малюнку артеріола, прекапілярна артерія і капіляр. Капіляр і венула, посткапілярна вена. Що відбувається на рівні переходу з однієї в іншу судину? Воно, в принципі, так виглядає як модель, а в нашому тілі все це єдина така структура. Але процеси відбуваються на цьому кінці фільтрації, на іншому кінці реабсорбція. А в місцях, в цих місцях відбувається якраз і обмін речовин, фільтрація. Гідростатичний тиск в судині. Він від чого? Від того, що це рідина, яка тисне. Ну, це ви можете гідростатичний, можете уявити, що на поверхні, наприклад, моря, ну, як кажуть, над поверхнею моря, оцей а, тиск буде збільшуватися, можна дорівнювати, ну, умовно дорівнювати нулю, а потім тиск буде збільшуватися, якщо ми будемо заглиблюватися у глибини моря. І це гідростатичний тиск, тобто тиск рідини, яка буде, ну, збільшеною кількістю метрів від своєї поверхні спричиняти тиск, збільшується гідростатичний тиск. От такий гідростатичний тиск ми маємо в судинах, і на артеріальному кінці капіляру, це приблизно там, де стрілочка червона, тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. В судині також є не тільки гідростатичний тиск, не тільки від м, плазми крові, а також від частин, частин і клітин, в більшій мірі все ж таки білкових молекул. І цей м, тиск називається колоїдно-осмотичний тиск плазми з білками. Тобто в більшій мірі все ж таки білки будуть нам давати цей тиск, і вони там залишаться. Деякі все ж таки будуть вичавлюватися, але не всі, їх підхопить лімфа через інтерстиціальний простір, рідину. Але частково тут що відбувається? Гідростатичний тиск більший, ніж колоїдно-осмотичний тиск, двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Кров витискається, тобто плазма крові витискається в стінки, просочується, фільтрація рідини відбувається, клітки, клітки, клітини крові залишаються в капілярі, і частково білки теж залишаються в капілярі. Але тиск знижується, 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 і вже відбувається резорбція, тому що гідростатичний тиск на артеріальному, на самому кінці артеріальному, він вже буде п'ятнадцять, тут був тридцять п'ять, тут п'ятнадцять. І виходить, що колоїдно-осмотичний тиск в цьому моменті більше, ніж гідростатичний. І фактично резорбція – це рідина з метаболітами, які оточують цей капіляр, буде всмоктувати, всосувати в себе, ну, відбуватися резорбція і поступати ця рідина, тобто рідина в венулу. Тобто постійно відбувається фільтрація і резорбція, і обмінні процеси між клітинами, між судинами, плазмою крові, а також позаклітинною рідиною, яку ми тут позначаємо як інтерстиціальна рідина. двадцять літрів <laughs> заходить, вісімнадцять виходить, а тому що два літри, все ж таки біля десяти відсотків цієї рідини, воно, вона залишається в інтерстиціальному просторі, і також тут через ем, меншу щільність і жорсткість судин, лімфатичних судин, ніж кровоносних судин, ця рідина буде втягуватися, всмоктуватися в лімфатичну судину, поступає біля десяти відсотків через лімфу. Кровообіг і лімфообіг ми будемо ще вивчати, але я хотіла би сказати, що це дуже важливо зрозуміти, що це залежить від нашого, нашого дихання і оптимального дихання. На початку я про це сказала. Дихальна діафрагма, серце, ви бачите аорту, тут ви бачите трошечки визирає порожниста вена і грудна порожнина, межує грудна порожнина з черевною порожниною через діафрагму. М'язово-сухожилковий листок, який має центральний сухожилковий такий простір, частину, і циркулярно розташовані навкруги м'язові волокна. Мечоподібний відросток ви тут не бачите, він попереду, це місце прикріплення дихальної діафрагми. Ребровий край, по ребрах ви можете руками пройтися від мечоподібного відростку по центру до, ну, по, по краях ребровий край, з правого і з лівого боку, кінці одинадцятих, дванадцятих ребер, хребці і диски поперекового відділу хребта. Ви бачите нижки діафрагми, які приєднуються до тіл хребців.
поперекового відділу, також через міжхребцеві диски. Осердя. Прям серце і дихальна діафрагма, вони поєднані, поєднані сполучними тканинами, фасцією, і вони як єдине ціле. І тому, коли ми з вами будемо думати і коли ми будемо а, втілювати ці образи в наші, ті, в наші рухи, я хочу, щоб ви зрозуміли, що дихальна діафрагма і серце, осердя знаходяться як в одному цілому такому, ну, мішечку, можна сказати. Вони разом переміщуються і мають еластичні такі властивості, які не дозволяють глибоко спуститися дихальній діафрагмі, а тому ребра будуть підніматися по боках угору. Відокремлюю черевну порожнину від грудної, наша діафрагма. Це процес дихання, це внутрішній черевний тиск. А внутрішній черевний тиск – це теж елемент витискання, можна так сказати, рідин, які, які знаходяться в черевній порожнині. Також з нижніх поверхів нашого тіла в наших ногах. І це такий елемент, як, який ми з вами застосовуємо, поки ми будемо дихати, ми будемо думати про те, що під час того, як змінюються тиски в внутрішньочеревному порожнині, в грудній порожнині відбуваються ці процеси. Я хочу, щоб ви ну, паралельно, так би, можна сказати, подумали, а потім наклали, що кров так чи інакше проходить, вон там двадцять літрів пробігає там за одну хвилину весь круг кровообігу. А дихання ми можемо через довільний такий контроль регулювати частотою, довжиною. І тому тут не обов'язково ми через кожен вдих, це так, одна порція, да? Тут може бути декілька порцій, а через те, що працюють також і внутрішні органи, вони своїм там стисканням, розтисканням м'язових волокон, гладеньких м'язів будуть працювати, а також рухи ніг, наприклад, чи рук будуть теж супроводжувати витискання, венозний ток, капіляри венозні, а також лімфатичні капіляри рідини, і все це разом відбувається, але хотілося б, щоб ви побачили, що дихання – це один із механізмів, як можна поліпшити кровообіг, лімфообіг нашому організмові. Тут ми побачимо нижню порожнисту вену, там згори була верхня порожниста вена, також ми бачимо аорту, вона проходить, і е, тут лімфатичні судини не показані, показан стравохід. Давайте зараз я все ж таки намалюю. Ось нижня порожниста вена, стравохід і аорта.
Угу. А, так, та, а, показані, от грудна протока. Грудна протока разом з аортою. Так що ми дивимося на діафрагму якби знизу. Ви бачите також поблизу поперекові м'язи. Це м- великий поперековий м'яз, так показаний квадратний м'яз поперека. І нагадаємо собі той процес, який ми з вами будемо втілювати. Під час вдиху дихальна діафрагма, де у нас вдих, давайте подивимося, ось цей вдих. Вдих, дихальна діафрагма буде скорочуванням м'язових волокон спускати свій сухожилковий центр нижче, серце, осердя, уявляєте, і збільшуватися буде грудна порожнина. Через те, що об'єм грудної порожнини збільшується, тиск буде зменшуватися. Більше площина, об'єм, тиск менший. Через це і повітря входить, і в вену заходять потоки венозної крові, і лімфатичний такий ток теж піднімається вгору, лімфотік. А під час видиху дихальна діафрагма піднімається угору. І якщо ми будемо довго видихати, довго видихати і долучати ще і резервному, в резервному варіанті видиху активність м'язів живота, а це буде збільшувати тиск внутрішньочеревний, не сильно, але все ж таки, то ми якимось чином додатково теж будемо підштовхувати ці рідини від нижніх кінцівок, від таза вгору. Ну і потім, звісно, щоб збалансувати спокійні вдихи, видихи, але щоб ви зрозуміли, що під час кожного вдиху, кожного видиху, в залежності від об'єму, в залежності від ваших пріоритетів і ваших навчань в диханні, у вас буде відбуватися переміщування плазми крові, перемішування тих речовин, які клітини можуть доставити в кровоносні судини, перемішування також кисню, вуглекислого газу, а також продуктів метаболізму. І це просочування відбувається спочатку назовні, а потім резорбція затягується в венозний канал, венозний потік, а також лімфатичний потік. І лімфа з веною, з венозним потоком потім об'єднується і додає свої білки лімфа, які вичавилися на простор, інтерстиціальний простір в процесі цих фільтрацій, які ми маємо як безплатний такий транспорт між клітиною та позаклітинною рідиною. От на цьому ми з вами підготувалися для того, щоб почати нашу практику.